І тепер до Курщини переходимо. Отже, на Курщині ЗСУ пішли в наступ на кількох напрямках. Цю інформацію підтвердили очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони зазначили, що для ворога дана операція виявилася повною несподіванкою і Росія отримує те, на що вона заслуговує. У ворожому Міноборони також підтвердили наступ ЗСУ. В черговому зведенні рашисти вказали, що нібито українські бійці здійснили контратаку в складі двох танків, машини розгородження і 12 бойових бронемашин з десантом в напрямку хутора Бердин. Водночас так званий рашистський воєнний блогер Роман Альохін розповів, що сили оборони почали просування в північно-східному напрямку від Суджі, націлившись на район Великого Солдатського. За його словами, нібито там наші військові залучили трали розмінування, танки і бронетехніку. Ну а сам район щільно накрили засобами РЕБ, тому багато рашистських дронів виявилися марними. Також атаковано ворожі позиції в селі Пушкарне на річці Конопелька. І, до слова, бої точаться не лише на землі, а й в небі. На Курському напрямку фіксується висока активність авіації противника. Крім того, вороже командування навіть вже встигло заявити про нібито збиття українського Міга-29, але жодних підтверджень не наводить. Проте в мережі з'явилося відео, на якому наш Міг майстерно ухиляється від рашистської ракети, яка пролітає буквально поруч з літаком. І, ймовірно, саме цей винищувач окупанти спеціально записали до збитих. І я ще додам, що за повідомленням Генштабу в Курській області вже відбулося 42 бойових зіткнення, 12 з яких тривають досі. Це найсвіжіша інформація від нашого Генштабу. А от про деталі того, що ж сталося, наскільки це було несподіванкою для ворога, будемо говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт та речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, я вас вітаю не тільки в ефірі, з Новим роком, з минулими святами, з прийдешнім святом.
Навзаєм теж щиро вас вітаю і слава Україні, слава силам оборони.
Героям слава, і хай наших ворогів пір'я в горлі проросте, так скажу. Пане Сергію, спостерігаючи за істерикою, яку зараз вчинили, вони в унісон все це говорять, рашисти, виглядає таке враження, що, ну, складається таке враження, що не готові виявилися до цього, що зараз здійснюють на Курському плацдармі Збройні сили України. Чому виявилися не готові? І, ну, вони ж повинні були прораховувати, що все може бути, і не тільки план А є в Збройних сил України, але може бути і план Б, і план С.
Ви знаєте, ви зараз дуже влучно і своєчасно згадали стару українську приказку, навіть таку нашу невеличку лаєчку, щоб наших ворогів пір'я в роті повиростало. То, власне, зараз мова про інформаційну гігієну в тому числі. І хочу нагадати, що Курськ-1 – це та операція, яка почалась ще минулого року, 6 серпня, вона саме стала несподіванкою для ворога, тому що абсолютно, фактично на 99% не коментувалося, не інформувалося про те, а що ж відбувається насправді на території Курської області. Сьогодні ми маємо три джерела, які висловили щодо активних дій сил оборони на території Курщини. Зокрема, почну з крайнього, це повідомлення Генерального штабу, 42 зіткнення, і 12 з них тривають наразі, і крапка, і це Генштаб абсолютно вірно робить. Є також джерело в особі Офісу президента України, очільника Офісу президента України пана Єрмака. Ну і, власне, пан Коваленко з РНБО теж сказав, що є там активні дії. І я думаю, що на сьогодні цього достатньо. Хто б що не говорив про те, що ми там віддамо інформаційне поле рашистам, що вони там будуть накидати, вони, власне, це і завжди роблять, і будуть робити. Ви яскравий приклад знову-таки привели з начебто нашим збитим Мігом 29. В будь-якому разі треба сьогодні говорити про те, що інформаційне супроводження, воно дійсно з боку ворога є, ну, як сьогодні модно, перепрошую, говорити, нахрюкуванням певним. Тобто в будь-якому разі Росія намагається сьогодні створити інформаційне поле, яке впливає, звичайно, і на українське суспільство, на внутрішнє російське інформполе, але і Росія спробує формувати сьогодні і для наших західних партнерів відповідні інформаційні меседжі. Чому я хочу на це звернути увагу? Тому що тут важливо з нашого боку, щоб ми, власне, як це було під час Курську 1, якщо зараз дійсно Курськ 2, щоб ми теж не втратили цей момент і донесли до західних партнерів відповідні структури, звичайно, яка є мета відповідних дій, якщо вони знову-таки підтверджуються поки що тими трьома джерелами, які я назвав, є на території Курської області. Тому що Росія зараз в будь-якому разі сформулює таку мету і у разі чого скаже, українці досягнули або не досягнули, перш за все, якоїсь мети. І, власне, теж вже показують про те, що Україна начебто веде там великий наступ, але цей наступ, він ні до чого гарного не призведе. І це формується в інформаційному полі. Тому, звичайно, інформаційна тиша має сьогодні бути дотримана. І ще один момент дуже важливий. Хочу нагадати, що Росія, яка оголошувала 4 великі наступи на сили оборони саме на території Курської області, жоден з цих наступів не призвів до отримання Росією тієї стратегічної мети, яку вона перед собою ставила. А стратегічна мета всіх чотирьох напрямків наступів одна – витіснити сили оборони з території Курської області. Тому максимально треба сьогодні нам потерпіти, дочекатися тих повідомлень, бо кожне повідомлення, Я хочу на цьому наголосити, це, звичайно, життя наших людей, це життя побратимів, посестер, які зараз виконують важливі завдання.
Угу. Я вас почула насправді, пане Сергію, але якщо буде коректно, я поставлю запитання, ви скажете, можете відповісти і чи не можете ви відповісти. Тому що я зараз не про дії Збройних сил України, я хочу зараз трошечки торкнутися того, що може зараз використовувати ворог. І от я запитаю про таке. Ми пригадуємо, що в серпні, коли все розпочалося, їм знадобилося багато часу, щоб зібрати кулак і розпочати операцію спробу витіснити наші Збройні сили з Курської області. З огляду на те, що зараз там відбувається, чи може зараз ворог шукати якісь резерви і де він буде шукати ці резерви, можливо, знову ж таки, з Східного фронту в Україні перекидати для того, щоб спробувати, умовно кажучи, зчинити спротив Збройним силам України? Якщо можна, звичайно.
Ну, власне, я трошки відповів на це запитання фактично, тому що я сказав про те, що стратегічна мета росіян, вона ж незмінна.
Угу.
Їм треба спробувати витіснити сили оборони з Курської області, і тут хочеш не хочеш, але усі ми без конспірології зараз, звичайно, так чи інакше прив'язуємося до певної дати. Ви розумієте, про що я кажу.
Так.
Це день інаугурації президента Трампа. Ну, говоримо відкрито, тут можна про це говорити. Тому, звичайно, росіяни, які почали активно діяти вже кілька тижнів на усій лінії бойового зіткнення від Курщини до півдня нашої держави, по всьому фронту, це вони хотіли показати, що здатні проводити великі наступальні операції саме по всьому фронту. Сьогодні вони асиметрично намагаються це перекинути, мовляв, тут Україна хоче щось довести до інаугурації Трампа, показати, що Україна спроможна на те чи інше. Україна сьогодні спроможна на те, що вона демонструє на полі бою. Це виконання наших планів стратегічної оборонної операції, максимальне знищення ресурсу ворога і збереження життя наших військових. І, власне, всі дії наші на території Курської області, на Курському фронті, вони спрямовані на те саме. Будь-які дії оборонного або, давайте так, контратакуючого характеру.
Угу.
Ми ж розуміємо, що та маневрена війна, яка там відбувається на Курському фронті, вона передбачає в тому числі контратакувальні дії. Це знищення ресурсу ворога, це максимальне збереження наших життів для того, щоб цю операцію продовжували. Я думаю, що ці цілі, вони теж незмінні зараз.
Але я вам скажу, що, очевидно, серйозний заміс. Я просто чому я скажу, бо прилетів навіть заступник міністра оборони РФ Євкуров, це пишуть рашисти, тому я так розумію, що їм не солодко, але хай буде їм не солодко завжди і до самого.
Я про Євкурова можу дуже коротко прокоментувати.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, вони, звичайно, зараз можуть там росіяни щось збрехати, як завжди.
Угу. Угу.
Він якраз курує африканський корпус, який Росія формує для війни проти України.
Угу.
І дуже цікава деталь. Він є куратором російських військ на території Сирії.
Угу.
Просто, не просто натяк, а просто давайте проведемо паралелі. Сподіваюся, що от.
Так.
Так, почула. Спасибі величезне, пане Сергію. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був.
Дякую.
Трошечки торкнулися того, що ж відбувається зараз на території Курської області в РФ.